Так, усім привіт. Е, мені там написав один підписник, е, як я, ну, просить показати, як я ухажую за виноградом. У мене винограду багато, ну і каже, е, як ви його формуєте, як його там можна формувати, як не можна, який він повинен бути. Ну, виноград — це така культура, що е, можна зробити з ним, що захочеш. Формувати як хочеш, там багато всяких там е, засобів, способів, верні, не засобів, способів формування винограду. Я формую в одну шпалеру. Зараз я покажу, як це. Дивіться. Оце ось отакої форми в мене ось один кущ отут, ось біля забору. Це щоб я вибрав один для того, щоб видніше було. І отак він у мене лежить. Ось на одній шпалері розв'язаний на е, дві проволоки. А тоді вище, а там ще натягнуті проволоки, він потягнеться туди. Ну, оце ось внизу, це старі гілки. Це скелетні називаються е, гілки. А далі я кожен рік е, міняю гілка плодоношення, гілка заміщення. Ну, ось дивіться, наприклад, зараз покажу ближче. Оце ось, отут от була гілка, яка, е, ну, були плоди на ній. А оце була гілка заміщення. На ній нічого не було. Оце я її залишаю для того, щоб е, в цьому році було. І так само тут. От. Оце ось гілка плодоношення, а це заміщення. І так само кругом. Оце ось плодоношення, це заміщення. І отак от кожен рік міняєте, і виходить, кожен рік у вас, ну, по-перше, він не лізе довгучим не стає, бо він може витягтись хто на куди полізе. І кожен рік у вас молоді. Так що отака ось, ну, не дуже проста, ну і не сложна наука. Якщо ви так сформуєте свій виноград, він буде гарно рости, і основне в виноградарстві не пожадничать і не перегружати його. Ось е, в мене оце кущ цей, це йому сім років. В нього на одному кущі, зараз я вам порахую, три, шість, вісім пагонів.
Е, можна і менше оставити. Ну я на одному пагоні оставлю всього одну гронку. Найперше, що зав'яжеться, оце й буде. А остальні, там їх буде багато нав'язано. Остальні я всі виріжу і викину. Це для чого? Для того, щоб кущ не перегрузити, і тоді ягода буде гарна, і солодка, і достигне е, вчасно. Не так, що перегрузять, а тоді чекають, чекають, поки воно е, визріє, і в кінці кінців мороз ударив, і все, на тому все і закінчилось. Е, виноград не, не встигає виспіти. У нас не Майамі, в крайньому случаї, де двічі на рік збирають урожай винограду. У нас Україна. Так що, отак от. Вирощуйте, нічого тут складного нема. Ну, а виноград вимагає терпіння. Буває таке, що і всякі такі неприємності, дивишся, кущ або захворав, або е, не вродив. Ну, це таке буває. Це не без того. Це не яблуня, що кожен рік щось там буде. Ну, треба любити просто цю культуру, і тоді вона буде віддавати.